Роби щасливе обличчя. І на мене.
Хтось реально слухає мою музику і ходить на концерти. Ти в якийсь момент просто вже не вивозиш нічого і отак просто плачеш <laughs> цілу ніч. Да? Вже за?
Я знаю, буде світанок.
Хто тебе так навчив?
Світлана Анатоліївна.
Світлана Анатоліївна. Майте совість.
Що казати? <laughs>
Ти стоїш, як і Микола цей.
Доброго вечора, громадяни та громадянки.
Що ми робимо?
<laughs> А, значить, ми сьогодні записуємо трек в альбом, який вийде, я не знаю коли, але трек називається «Чому?». І ми сьогодні записуємо вокали.
А в Житомирі плюс двадцять один. Три, чотири.
Мій світ ніколи ще не був таким крихким.
Ну, я поняла.
Все, да? Що ти?
Мій світ,
Мі, мі. Ну давай ще один дубль.
мій біль ніколи ще не був таким гучним, як літній грім. І жоден, жоден перехожий не був ще таким своїм. Побільше б рук, щоб обійняти кожного, а втім.
Не роби цього.
А, точно.
І що це? Що це?
Вокальний хук. Давай.
Поїхали.
Я думаю, що renie cares почалася е, з моменту, коли ми з друзями ще дуже давно, в дев'ятнадцятому році, ми їздили автостопом в Європу грати просто на вулицях. І е, таким чином хотіли заробити гроші на інструменти власні. У нас нічого не було, ми позичили гітару в знайомих, позичили в якоїсь громадської організації мікрофон, такий, ну, дуже галімий. Купили комбік за три тисячі гривень. Дідусь е, мого друга зробив нам кахон, просто з досок скліпав, і ми отак поїхали автостопом в Європу. І, коротше, якимось абсолютно магічним чином в Брно, в Чехії, ми зустріли якогось вуличного музиканта, ну такого трошки з приколом, скажімо так, ну, вуличний музикант. І він нам подарував гітару, комбіки. Ну, коротше, це дуже дивна історія. І я така, блін, ну все, це знак Всесвіту, треба займатися музикою. Я просто вже задовбалась писати в стіл, я зрозуміла, що мені треба випустити Е, щось. І я вибрала для цього пісню «Якби». І просто пішла до Саші її записувати, тому що ми вже з ним раніше спів-, співпрацювали. Те аранжування, яке пише Саша, воно мені дуже відкликається.
Якби мені ще раз почути твої голосні, ой, якби ще раз сховати долоні в твої руки.
Як відбувається ваша співпраця? Тобто ти приходиш з текстом і з якимось аранжуванням?
Ну, взагалі, я приходжу з текстом, е, якби вокальною мелодією, яка залишається потім в треках, і з чотирма акордами. Ну, деколи з двома. <laughs> Я приходжу, і Саша каже, ну, м- <laughs> значить, гармонію ми будемо перероблювати повністю.
Так собі, звісно.
<laughs> Ну, і так, починаємо писати. Ну, в основному всі музичні ідеї, тобто це на Саші, він повністю пише аранжування, потім ми разом пишемо бек-вокали, але знову ж таки, Саша для мене просто якийсь геній, він може написати всі партії, тобто для всіх інструментів, і ще беки придумати. Зазвичай він повну картину бачить того, як має на виході трек виглядати, як він має слухатись. А я, напевно, більше відповідаю за наповненість якимись сенсами, якщо так можна сказати.
Мій світ ніколи ще не був такий.
Щоб що, щоб що?
Блін!
Мій світ,
Ну, може, лиши.
А ну, почекай.
мій світ,
Е, е, міс Світ. <laughs> Світ. Дуже світ.
мій світ.
Блін, ну клас. Ну так попасти. Коротше, ми почали писати альбом в вересні. Ми взагалі розраховували зробити альбом до кінця осені і його релізнути в кінці осені, але хто знає, як робиться музло і типа, як це все довго пишеться, той розуміє, що амбіції зробити альбом за два місяці, ну це щось з, з нереального. Наразі в нас по факту є один готовий трек на сьогодні, на перше лютого. Це такий секрет. Е, от. Я не буду казати, коли ми випустимо альбом. Е, я думаю, що ми взагалі нікому не будемо казати більше, коли ми випустимо альбом, тому що кожен раз, коли ми кажемо, коли ми випустимо альбом, ми його не випускаємо тоді. Максимум, на що ми згодились, це щоб типу, в лютому спробувати в лютому або на початку березня випустити е, пісню з альбому, яка вже є готова. А може, я можу розказати про Заратустру? Хто не знає, в нас є така ще песня. А про Заратустру я розкажу з цієї сторони. Вона трошки відрізняється від якби, ну того, що вона така, щось там навіть якийсь панкрок є, чуть-чуть.
А любов була ні прекрасна, ні грішна, про таку не розкажеш ні Гаутамі, ні Крішні.
Це самі потужні моменти ми з Ірою разом придумали, ми сиділи, коротше, тут. А потім вже коли звівся і змастерився трек, такий Ірі включаю, Іра така, блін, тобі не здається, що вона якась дуже сильно потужна, щось в ній дуже багато рока. І зараз є прям два табори людей, мені здається, які слухають якби і які слухають Заратустру. Ну, прикольно. Хоча в нас, ми так говоримо, ніби в нас всього три трека, але є два табори людей. Ну, насправді так і є.
Мені здається, що я досі просто не до кінця усвідомлюю, типу, що хтось реально слухає мою музику і ходить на концерти. Мені дивно взагалі з цією думкою жити. Це все сталося після повномасштабного вторгнення. Я дуже часто думаю про це, що війна, ну, ясно, що це жахливо, і ясно, що життя повністю перевернулося. Але чи мала би я те, що маю зараз без повномасштабного вторгнення? Е, важко сказати, що є позитив у війні, але
Ти відчуваєш, що це якось, типу, несправедливо, що до повномасштабної війни, ну, типу, з- увага до музикантів була меншою.
та, я одночасно, та, однозначно. І ще мене дуже задіває фраза, коли говорять: о, зараз от з'явилося українське мистецтво, українська культура, вона була набагато раніше. Проблема не в культурі і в її відсутності, а в тому, що нею не цікавились.
Як війна змінила тебе особисто? Я так зрозуміла, твій тато військовослужбовець, правильно?
Так. Для мене війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому, але просто згодом через те, що, ну, знаю, менше ЗМІ це висвітлювали і так далі, то ясно, що втрачається трохи це відчуття, що в твоїй країні війна, і тим більше, що це ніби так далеко, на сході. Але саме от двадцять четвертого лютого воно просто зруйнувало такий світик в моїй голові, який я дуже довго вибудовувала собі, якісь аля, знаєте, знаходила закономірності в цьому житті, якісь певні правила, що от я, наприклад, знаю, як щось працює, ну, приблизно хоча б. Воно просто все отак в один день. Бах! І я просто сижу і розумію, що мені треба тупо заново це все складати в себе в голові. І це я думала, що вже тоді було все погано. <laughs> Але е, в червні загинув мій дуже близький друг Семен, і, і тоді я прям от взагалі перестала розуміти, як жити далі, насправді.
Я розкажу про пісню «Чому?». Вона буде в альбомі в майбутньому. Я не знаю, мені здається, це у всіх таке буває, що ти в якийсь момент просто вже не вивозиш нічого і отак просто плачеш <laughs> цілу ніч. Да? Жиза? Не знаю, для мене дуже жиза. І це було написано в одну з таких ночей. Я сиділа, дуже сильно мені було сумно. Коротше, там слова такі: мені би сили твоєї, ну хоча б половина, я б частіше любила, я б частіше любила, але всередині мене усе ще плаче дитина. Чому? Чому всі квіти могилам? Насправді це писалося про Семена, бо він був людиною дуже хорошою в моєму житті, яка в мені підтримувала віру в щось абсолютно добре. Бувають такі люди, через яких ти, наприклад, віриш в щиру любов чи в якусь абсолютну віддачу. І я дуже часто думала, чому оце ця навала, <laughs> не знаю кого, нищить цвіт нації, хай буде так. Якби у мене була хоч найменша частинка того світла, яке в собі носив Семен, я би точно шукала щось позитивне у кожному своєму дні. І в мені насправді сидить якась злоба. Ця пісня про це. Я би хотіла частіше любити, але, на жаль, всі ми маємо такий травматичний досвід, який цього просто не дозволяє.
Мені би сили твоєї, ну хоча б половина, я б частіше любила, я б частіше любила, але всередині мене усе ще плаче дитина. Чому? Чому всі квіти могили на пам'ять вивчена мантра щоночі, наче лавина? Хіба так справедливо, хіба отак справедливо? І засинати під ранок нема вже сліз наостанок. Я знаю, буде світанок.
О-оу, о-оу. Просто тільки що задумалась, боже, чому такі дрочери? <laughs> Чого? Чим тобі це не нравиться? Ні, я розумію, чим, але все одно.
Але все одно що?
Ну, давай ще сто раз запишемо, давай, що ж.
Ні, ну все одно що? Типа, ну раз ти не піклуєшся про вуха слухачів, то попіклуйся про свої.
Ні-ні, я піклуюсь. Так, це правда. Я заспівала це місце. Я заспівала це місце так, що Саші понравилось. Я заспівала це місце так, що мені сподобалось. І я кайфанула. І, і слухачі кайфанули, коли це послухали. Добре.
І засинати під Нема вже сліз на останок. Я знаю, буде світанок. Я знаю, буде світанок.
О!
Але трохи ця класична манера чуть-чуть мене вихарює. Давай ще разок.
Ну, мене так вже навчили, що я зроблю.
Хто тебе так навчив?
Світлана Анатоліївна.
Світлана Анатоліївна. Майте совість. Не вчіть більше так дітей. Ладно, я жартую.
Світлана Анатоліївна. Дякую. Перше скажу е, про Промсоню. Ходжу, наспівую сьогодні цілий день її трек. Е, він вийшов сьогодні. Ганчірка.
Моє тіло й так вже ганчірка на дроті. Ти продовжуєш гойдати цю тонку нитку.
Для мене Софія авторитетка <laughs> в написанні текстів, і я відчуваю, що я хочу рости до оцього рівня. Далі є такий театр «Дах». У них є камерна опера, називається «Стус перехожий».
Твоїм нещастям серце пойняло.
Мені дуже подобається. Це прям такий, це тупо витвір мистецтва. Я хочу, щоб всі це послухали. Вчора я вперше послухала Марія Магдалина.
Плеска преса темпа песка підпула. Себастьян.
Ну, це теж топ. Я прям послухала, така вау. Я просто дуже люблю тексти класні. Я слухаю Вагоновожаті вже дуже давно. Зараз вони не виступають, зараз є проєкт «Ворнякання».
У кожного з нас буде свій персональний Нік Кейв, Джангл та Севдаліза.
Антон Слєпаков – це теж для мене великий авторитет в світі української музики.
Якби мені ще раз почути.
Дуже красиво. Плейлист. Плейлист.
З таких відкриттів Енергодар. Це хлопець, по-моєму, один. Але це прям дуже добре.
Поки сонце сяє, я хочу, я хочу повірити.
Артистка Чуприненко, генійка текстів.
Я полюбила артиста, у нього красиве лице. Я полюбила артиста, прости мене, мама, за це.
Якщо є можливість сходити на концерт, то це незабутній досвід.
Що, йдемо їсти хот-дог?
Який ходу?
З копченою сосискою.
Куди це ти нас ведеш? Сашко. Та ні, ні.
Так нормально, сам
<laughs> Сирнички. О.
Давай я буду тобі тримати, хочеш?
Та ні.
Ну давай тоді я буду хавати. Ну,
Поснідала двома бутербродами. Ну це вообще не смішно. У мене перший раз в житті таке, що в мене тупо нема що їсти. Ну мені мама вже кинула гроші. Тисячу гривень. Мама. Зато в нас буде кліп. Я просто вчора думала, це ж, прикинь, ну це ці всі гроші, тобто це ж ми могли їх... Ну це ж просто як ЗП, типу. Ну, по суті.
ну да.
Ну ні.
Що, що, що іменно, що саме?
Ну всі гроші, які ми в кліп вкладаємо.
Оце все. Ну да, це все ж, це все.
Це просто ми могли б жити на ці гроші.
Да.
Ну ми так не робимо, тому що що? Тому що ми митці.
Ну, тому що який смисл? Ну от на що б ти ці гроші потратила?
Я б знайшла на що їх потратити, я думаю. Але мені подобається. Угу. Я завжди так хотіла.
Бути ніщим, но талановитим.
Якщо розглядати renie cares як, типу, проект, які ти сенси вкладаєш у нього? Про що цей проект?
Мені важливо, напевно, не так розказати щось конкретне, а спонукати слухача до власної рефлексії. Я не люблю, дуже не люблю пояснювати сенси своїх пісень, якісь конкретні, бо я вважаю, що завдання мистецтва загалом і музики, зокрема, в тому, щоб людина думала і сама знаходила для себе ці сенси, а не щоб вони були от прям уже на поверхні і все ясно, там про що пісня, ну, про аб'юзивні стосунки. Я вважаю, що це неправильно. І коли там пишеш прес-реліз, то завжди треба написати, про що ця пісня. Я не знаю, я дуже ненавиджу це, <laughs> це питання. Ну, типу, і що? Ти напишеш, от пісня ця про це і все, і більше ні про що. Ну, ви уявіть, якби там, наприклад, Тарас Шевченко під своїм віршом ще писав маленький прес-реліз, типу, це, це, цей вірш про то, про то, про то, все, більше ніяк його не трактуйте. Будь ласка, от тільки так, ну, коротше, це дивно.
Ти знаєш, це як у школі, типу, напишіть тему твору і головну думку.
Та, ну це, це смішно.
Про що ти пишеш диплом?
Я не можу сказати точно, про що я пишу диплом, бо я його ще не почала писати. Це про е, редукціонізм в роботах Томаса Нагеля. Це, коротше, сучасна філософія свідомості.
Ким ти будеш?
Я буду філософом.
Коли нових ліричних виконавець перестануть порівнювати з один в каное чи Вів'ян Морт?
Ніколи.
Три плюси і три мінуси Тіктока.
Плюс.
Відео з собачками. Кінець. <laughs> Ну, ні, добре. Ну, плюс це те, що це класний інструмент для просування. Плюс, коли ти не хочеш про щось думати, ти просто заходиш в TikTok і це працює. Але це і теж мінус, напевно. Бо це такий дуже простий шлях, як змарнувати час. Мінус TikTok в тому, що він вважає, що розмови про війну в Україні – це мова ворожнечі.
Яке майбутнє шароварного музла?
Я думаю, що якісь люди будуть його завжди слухати. Я думаю, що майбутнє шароварної музики грати в машинах водіїв, яким все одно, що слухати, аби просто щось грало.
Якби чи заратустра?
Якби.
Шитель чи renie cares?
Ого! Ну, для мене Шитель. Якщо слухати в плейлисті, то я слухаю Шитель. Renie Cares я не слухаю. Ну,
Давай ми зробимо ремарку, щоб всі розуміли, в чому прикол шителя.
ну в Шителі грає Саша.
Сидневеліст чи Люмосбек?
<gasps> О, no! Ні, не змушуйте мене таке робити. Вони дуже хороші обоє. Ні, не можу вибрати. На концерті у Львові вони найголосніше кричали тексти моїх пісень. Просто отак двоє. Як би так? Це було вдома! Розкажи мені, як любити! Ну, коротше, любов.
Другу точку. І вище верхню руку, ще вище. Вище, да, ще вище.
Ми зараз е, намагаємося <laughs> зробити обкладинку до синглу, який зовсім скоро вийде. Це перший трек з альбому. Він увійде в альбом, називається «Навчи мене».
Чого так темно в нас?
Що так темно? Тому що Russia is a terrorist state.
Цю руку трішки далі. Угу. Давай роби щасливе обличчя. І на мене.
Цей альбом називатиметься «Легка нестерпність буття». Я просто читала книгу «Нестерпна легкість буття». Ну, там ніби основна ідея в тому, що einmal ist keinmal. Один раз – це значить ніколи. І якщо ми живемо один раз, то наше життя насправді не є обтяженим якимись наслідками прямими, що завжди є доля випадковості, на яку ти не впливаєш ніяк. Але людина не може жити без того, щоб не планувати наперед, щоб не думати про ці наслідки. І, власне, в цьому оця нестерпна, але легкість буття. У цьому альбомі буде трек, який так і буде називатись «Легка нестерпність буття». І я вважаю, що це така, не знаю, masterpiece мій такий трошки. Ну, ви почуєте, я думаю, ви все зрозумієте. І вона ще так трохи натхненна там одним віршем Василя Стуса.
Ти бачиш себе андеграундною артисткою, яка буде робити музло для конкретної такої оцієї бульбашки? Чи ти бачиш себе в поп-індустрії і на більшу аудиторію хочеш транслювати свою музику?
Найближчий рік я точно <laughs> бачу себе в андеграунді, але все-таки ціль мати трохи ширшу аудиторію. Зазвичай, ну так у нас зараз є, артисти з ширшою аудиторією, вони чомусь не використовують це для того, щоб транслювати якісь хороші ідеї і сенс. Для того, щоб робити якісь глобальніші зміни, треба мати більшу аудиторію. Якщо я бачу своє завдання в тому, щоб, наприклад, було більше якісного українського контенту, відповідно, це треба, щоб люди думали в тому напрямку, щоб вони не просто хавали <laughs> те, що їм дають, а щоб вони думали і обирали. З бульбашкою вже немає проблем ніяких. Ну, там більшість, ну, свідомі люди. А от щоб трошки-трошечки впливу мати на більшу кількість людей, то треба, щоб тебе слухала більша кількість людей. І, ну, і ніби треба стати для них авторитетом у чомусь.
Як заставити думати людей, які не хочуть думати?
Питання філософське.
Ти ж філософ.
Я шукаю відповідь на це питання. Намагаюся. <laughs>